Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час пуску шахедів по Києву сьогодні летіло, до слова, дев'яносто дві штуки, лунала тривога, тривога, і коли говорили про Капустін Яр, відбулось те, що російські пілоти пам'ятають надовго. Вперше на перехоплення пішла наша авіація з ракетами досі невідомого типу. Пишуть наступне: один міг збитий. Атака зірвана, ще два літаки Міг тридцять один піднімала Україна та била по аеродромах Росії. Літаки, які ми захопили в Курську, окупанти отримали втрати серед вбивць Україну відразу. Це вам за Київ. Загинула пілотеса Тимошенко з п'ятдесят другого полку, а також її чоловік Ігор Тимошенко. Вони були на борту збитого Міг тридцять один. Втім, аеродроми Росії досі горять після атаки по Україні. Команда Залужного презентувала Зеленському нові ракети. Дронові удари по території Р Ф змусили Росію роззосередити авіацію, що, зокрема, призвело до авіакатастроф російських літаків Су тридцять чотири тридцять п'ять. Про це каже Олександр Мусієнко. Він зазначив, що в Ростовській області Р Ф розташовані аеродроми, які активно використовуються Росавіацією, починаючи з двадцять другого. Там базувались російські військові літаки Су тридцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Коли в Україні вже з'явиться можливість і дрони почали атакувати військові об'єкти на території Росії, Росія почала використовувати ці аеродроми як бази підскоку. Зараз багато хто з них навіть уже і як бази підскоку не використовують, тому що там уже і по Міллерому завдавали ударів і не тільки. Відповідно, Росія побоюється, і такі удари змусили їх роззосередити власну авіацію, сказав експерт. Він підкреслив, що йдеться саме про дрони, а не ракетні удари по території Р Ф. Мусієнко переконаний, що необхідність перебазувати російські літаки згодом призвела до низьких катастроф. Було падіння Су тридцять чотири тридцять п'ять. Я думаю, що причиною кількох авіакатастроф, які відбулись в Р Ф, було те, що льотчики змушені були перебазувати свої літаки на ті авіабази, де в них не було годин підльоту і де в них був відсутній досвід. Наприклад, в Моздоку кілька місяців тому розбився російський винищувач. Справа була в тому, що помилка екіпажу сталася складна траєкторія заходу на посадку, і ми бачимо наслідки. Тому навіть роззосередження авіації – це вже певний успіх, тобто це вже певні труднощі, до яких військово-повітряні сили не дуже були готові. Таких аспектів багато, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.